Всім привіт! У нас сьогодні така погода, <laughs> прямо весна-весна. Ну, всі дні було тепло, але сьогодні так вийшло сонечко, хмарок майже немає. Знаєте, як весною, коли сонечко гріє, воно так все вже зовсім відчувається по-іншому. Ну, але то ще таке, сьогодні останній день, скажімо так, тепла, бо і вночі плюсова температура була. А вже сьогодні вночі, завтра ще до мінус 10, і ще так цілий тиждень вдень буде плюс там 1, мінус 1, а вночі ще мінус 6, ще так передає цілий тиждень. Ну, але як воно буде, погода міняється. Зараз на вихідні точно у нас якось так переважно похолодання. Останні 4 тижні такі максимальні заходять на вихідні. Не знаю, чого так, ну але буває. Вся птиця така теж щаслива, задоволена. У мене вон тут качечки в них. Ну, було то всюди, вже трошки підсохло навіть, при тому що хоч плюсова температура, але видно, я так як ходив, бачив, що багато де, знаєте, типу, земля зверху сніг почав топитись, а знизу ще земля була замерзша, тому що було і 18, і 15 градусів, промерзло сильно, а зверху топилось, воно просто не мало куди в землю йти. А тепер, я так думаю, от пару днів, 4 дня було плюсова, воно собі підтопилось, і потрошки вже земля вбирає. Ну, зараз знову мороз, але все одно воно буде інше. Замітив, що оці качурі, оцей коричневий, ну, оці молоді, мої цьогорічні, прямо активно, активно працюють з моїми оцими качечками. Тут в мене всі качечки минулорічні, позаминулорічні, такі вже, скажімо так, досвідчені. Цього білого ще не бачив, що працював. Ці два точно працюють. І там, де там всі мої качурі минулорічні, то ще теж не бачив, що працював, але я в них стараюсь давати такі качки, я бачу, які ще ніби не несуться, тому що, напевно, з дві качечки несеться, бо яйце кожного дня я по два яйця якраз назбирую. По-моєму, вже є 8, треба назбирати 15. І тоді буду, ну, там, може, напевно, назбираю 18, буду бачити, і тоді буду відправляти. Німецька лінія ще не несеться, але по чуть-чуть вони всі собі вже сонечко. Бачите, качки, кури всі люблять, коли сонечко. Вони собі отак миються, потім сушаться. Бачите, до речі, вони так перше ганяли, але миряться. Я отак, вони всі разом виросли, то досить непогано миряться. Я так, ну, в принципі, якщо отак тримати в стаді, так як в мене тут, я ще ж кажу, в мене оцей качур окремо є один, і там є один з молодими. Той був робочий точно, тому що ці всі каченята, що в мене є, то є від оцього качура, просто може, вони ж кажу, відчувають. Бо прямо сьогодні я, напевно, бачу вже 4 рази, що ці працювали. За це мене спостерігаю, але в нього тут, бачу, що такі качки, які я плюс-мінус орієнтуюсь, що ще не несуться. Ну і там той один раз працював, потім його, зараз ми до нього сходимо, потім його цей заганяв, але вже через сітку вони собі всі, так скажемо так, танцюють, сваряться, то думаю, мав би бути Мав би бути із них толк, просто ще видно, їхні качки не хочуть. Тут приблизно вже качки собі запам'ятовують, які сюди ходять, і вони відділяються, тому що вони ночують всі разом в стайні. Єдине, що цей качур і там той коричневий ночують отут в кліточках. Зараз в них, спочатку вони в мене, напевно, тиждень, може півтора сиділи на чистому вівсі. Ну, так скажімо так, приводилися в форму, і що ті, що там ті. Але бачу, що і там вже активно працюють два качурі. І тут, тому вже, ну, скажімо так, напевно, якщо я даю таких там, розробляю їм корм, даю 7 порцій вівса і умовно 3 порції пшениці, розмішую і в такому співвідношенні даю, тому що вже йде яйця, щоб було, скажімо так, щоб було більше збалансовано, щоб не був сам овес. І так само даю в німецькій лінії, я їм розробляю таке одне велике біле відро і потім всім, всім розділяю. Я кажу, єдине, що ще з таким дощом, що вони як намочать ще ті ще крякалки найкраще виїдають, а інші як намочать, овес не дуже хочуть їсти, але не знаю, то все час. Знаєте, в голові складається багато планів, але хочу потім, як розтає, він навіть такий трохи з піском, його просто позбирати той овес, десь на якусь дати типу пательню, типу того, в тепле місце, і може він проросте і буде як пророщене. Крякалки ще не несуться, теж бачу, вже гуляють. Але несуться, ну але вони теж ночують в тій верхній клітці. Цей качур з молодими оцими качечками, це всі три, одна туди перескочила. Ночують внизу, ті вгорі, так що вони ще і не несуться. Ну і мені від них ще і яєць не треба, тому що ще дуже холодно. Мені вистачає ото, що ті <laughs> понаводили, понавиносили. Але кажу, працюють і ніби вже помирились. Кажу, вони всі активно, їх ранку випускаєш, танцюють, всі отут в куті збираються, сваряться. Так що думаю, що цей вже теж собі відійшов і буде все добре. Ну і той тут має. Сьогодні 5 йому загнав, тому що ніяк не хотіло йти, але щось дивлюся, що щось є і п'ятий не бачу, напевно, вискочила. Є 4 і оця молоденька. О, оцей. Ну, це від нього, оці качата, що є, це все в більшості від нього. Так що він теж працьовитий хлопець, то що зараз, напевно, віддихає, може, кажу, качки не несуться. У них тут кишеня таких і не бачу. Я знаю, що з коричневих багато там несеться. Так, тут теж, бачите, все вже тут болото. От там. Ви ще не доїли, походу. Я зайшов і ви втікли, не сюди. Ціп, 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 ціп. Давав кропиву, даю на сніг. Ну, ще такі чуть-чуть, чуть-чуть є.
О, вони теж всі собі тут ходять, їдять. Вон прийшли, доїдають, доїдають. Ще оцей підростає. То можна буде вже теж, я думаю, прибирати індюк лишній. Ну, ці два між собою більше-менше поки що миряться, ніби той топче. Я так спостерігаю, той довкола ходить, коли він працює, але ніби він працює, так як я за ним дивився. Був один день, що вони щось билися, виясняли, видно, хто тут головніший, але так от поки що більше-менше між собою ходять і не б'ються. Ну нічого, надію, що все буде добре. Заходять вони в леньку, я бачу по бурбонах, та й у тих бачу пір'я вилітає, вони такі на весняну леньку видно. О, так що будуть. О, і цей дується, теж з ними ходить. Так що думаю, що скоро будуть красиві. Несуться по чуть-чуть, так от, по 3-4 яйця є, можна сказати, що весь час. Так що поки що індики теж я задоволений. Несуться від листопада. Так що молодці. Ну, підгодовую, надію, що зараз буде весна, тепліше, що будемо по чуть-чуть справлятись, працювати далі. Так, прийшов ще до хати, вирішив вам показати ось цих. Вони в мене під подвійним захистом. Коли є, щоб краще трималась, точніше, шмата, то вони сидять, точніше, що я ставлю стекло і тепло менше втікає. Вже водичка поставив їм з антибіотиком, якщо чесно. Як зранку їх <clears throat> нагодував, поставив водичку, так до них і не заглядав. О, ось такі вони, але дивлюсь, що ніби всіх все добре, тільки то, що позгортали вон корм весь в кучу. І кричать. І кричать. Що кричите? На. Свіжого вам дам. Треба буде їм принести кормушку таку довгу, вона сюди в тазик влазиться. Давати їм в кормушку. Та? О, такі, бачите, їдять, ходять, всі ростуть, гарненькі, активні. Так собі подумав, що вони, що, ну, кажу, ці більші, то я планую собі ще продавати, якщо хтось захоче. А от ту партію, якраз така вона кольоровенька, то може залишу собі, якщо там ті всі продадуться. Опа, то цих залишу собі, щоб мати раннього, кажу, оцей мене так, фокусуйся. Ходи сюди, покажешся, який ти красивий. О, бачите, він такий в сяточку, чи то не він? То певно не він. То певно оцей за ним, так. О, оцей то, але цей теж прикольненький. Тихо, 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 тихо. Вони шустрі. Годі показати, оцей. О. Біленький, жовтенький, ну одним словом, в мене ж там помісні. Ще я привіз там того року, точніше, я це замовляв ще з іншого господарства, де теж були, не було певної породи, а теж були вони такі всі мішані там. І через то вони от получилися такі Такі красончики. Кажу, їдять, ростуть, така у нас погода вже вон зараз вечір, то вже вечором <laughs> від весінньої погоди нічого не лишилося, починає таке, вон, пити ходять, все добре. Вже починає такий типу сніжок, починає вже йти до нуля. Сьогодні ще така більше-менше, ніж завтра вночі вже мінус 10, там ще якось потім мінус 7, ну по чуть-чуть воно буде. Все, сплять, сплять, бачите, п'єць палиться. Звітом стіна тепла, той тазик гріється, і вони трохи, я тут відкрив і пішли спати туди до тазика. Ну, словом, буду їх накривати, хай гріються. Такий в мене сьогодні вийшов день. Всім гарного дня, вечора, дякую за перегляд. Хай у вас все буде добре.